У столиці Венесуели прогриміли вибухи. Помічено військові гелікоптери та літаки. Атаки могли зазнати щонайменше десять об'єктів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У столиці Венесуели Каракасі сталися вибухи. Південна частина міста залишилася повністю без електрики. Над містом також помічені військові гелікоптери Сполучених Штатів «Чинук». Про це повідомляє агентство Reuters. Зазначається, що на півдні міста розташована велика військова база. Водночас у соцмережах публікують відео, на яких, як стверджується, можна побачити американські гелікоптери над столицею Венесуели. За наявною інформацією, удари могли бути завдані по південних районах Каракаса, зокрема по Форт Тіуна та авіабазі імені генералісімуса Франсіско де Міранди. За попередніми оцінками, у столиці могли зазнати атак щонайменше десять об'єктів. Водночас президент сусідньої Колумбії Густаво Петро заявив, що Каракас зараз під атакою. «Попередьте світ, на Венесуелу напали», написав він. За його словами, країну бомбардують ракетами. Президент закликав Організацію американських держав та Організацію Об'єднаних Націй негайно зустрітися. Що саме відбувається у венесуельській столиці, поки невідомо, але президент Сполучених Штатів Дональд Трамп неодноразово обіцяв наземні операції у Україні на тлі посилення тиску на самопроголошеного президента Ніколаса Мадуро, аби тот пішов із посади. Згодом у C B S News повідомили, що представники адміністрації Трампа заявили, що їм відомі повідомлення про вибухи та літаки над столицею Венесуели Каракасом. Провідний експерт з питань Латинської Америки Ради зовнішньої політики «Українська призма» Фечко говорив, що Сполучені Штати цілком можуть перейти до більш активних дій, зокрема до ударів по наземних цілях у Венесуелі з метою послаблення режиму Мадуро. За його словами, точкові військові дії можуть бути спрямовані на послаблення режиму Мадуро, а також на спробу розхитати ситуацію усередині країни. Як відомо, двадцять дев'ятого листопада Дональд Трамп оголосив про закриття повітряного простору над Венесуелою. Він наполегливо закликав не користуватися повітряним простором Венесуели, що є потенційним сигналом про підготовку військових дій.